Друзі, всім привіт! Так, ну що, розпочнемо відео з привітання. Сьогодні в нас Великдень, Пасха. Хочу вам побажати всього самого хорошого, мирного неба над головою. Коротше, щастя, здоров'я, всього самого хорошого. Щоб закінчилася ця вже війна і настав мир. Ну, а далі, друзі, буде відео, як ви вже побачили. Ось дивіться, виорали ми вже цю площу під посів соняшника. Виорали доволі гарно. Ніде таких немає, як вам сказати, там, перебігів. І ями посередині цей рік немає. Коротше, виорано геть хорошо. Але, як завжди у нас але. Як ви поняли по назві відео, посівна в нас, мабуть, цей рік буде на грані срива. Чому так? Тому що в цьому році дощі заливають так, що ось дивіться, йдеш, блистить усе, мокре. Сьогодні опять вночі був дощ, на вечір стоїть опять дощ. У нас уже 15, чи це 16 квітня сьогодні. Вже пора було б щось починати сіяти. Тобто кукурудзу, соняшник. Ну, соняшник трошки там на тиждень пізніше, але все одно сюди ось дивіться, невозможно стати, грузне. Ну, взагалі грузне просто в ґрунт. Не то, що щоб трактор заїхав сіяти, ногами не підеш. Ще ось дивіться, наш ріпа чи топінамбер. Вона вже починає, ось як бачите, проростати. А ну витягнемо. Треба було б зібрати трохи кроликам, але в нас немає в що. Щоб ви розуміли, це все поле. Ось вода стоїть. Коротше, одним словом, Сюди немає чого сунуться ще неділі дві, а то й більше. Якщо далі будуть дощі, а дощі в нас по прогнозу, друзі, я дивився ще десь на 2-3 неділі, тож посівна у нас буде проходить уже десь аж в маю місяці, я думаю. Але може і швидше, якщо погодні умови будуть сприяти. Небо, як ви бачите зараз, все затягнуте. І неізвісно, чи сьогодні ще не піде дощ. Може, вечором вітер сумасшедший, щось як завжди надме. Коротше, якось так. Ну а по посівній це капець просто. В маю сіять кукурудзу, це вона не вспіє, як вам сказати, початок не вспіє набратися тієї вологи, почнеться засуха, він не розвинеться нормально і, соответственно, такий урожай буде. Я думаю, що це зараз в багатьох регіонах нашої країни, так як, скажіть, так як я дивлюся по прогнозу погоди на всю країну нашу, тож в багатьох регіонах теж дощ, дощ, дощ і ще раз дощ. Да. Хорошого, як то кажуть, мало, але нічого. Аби закінчилася війна, а то все буде. Якщо буде урожай, по-любому буде якийсь, хоч він буде невеличкий, але він, друзі, буде. Пшеничка, звісно, да, ось дивіться, після зими. Там щось вона не зійшла трохи. Але далі. Ой, блін, чуть не кинуло. Але далі, ось дивіться, яка пшеничка. Пшеничка хороша, вологи їй достатньо. Вона розвивається отлично. Аби тільки оцих дощів ще не прийшлася, якась до неї хвороба не прицепилася. А так все дуже, дуже добре. Так що, друзі, якось так. Ну нічого. Так що зараз ми далі двигаємося додому. Так як ми їдемо зараз з роботи, думаю, заїду, подивлюся, як виорали. Ну, виорали геть непогано, хорошо, тому що тут, друзі, тут було дуже багато, як вам сказати, дуже багато постелі оцієї кукурудзяної. Ну, поняли, шелушиння оцього. Так як іще комбайн в нас була жатка без січкарні, чуть-чуть вище воно змолотило його. Прийшлося було скошувати, а потім вже орати. І дивіться результат. Результат непоганий. Але треба буде таки приїхати. Ну, якщо забреду я сюди вам, капець, що я сюди пішов. Дивіться, стільки цієї ріпи тут. Топінамбур, це капець якийсь. Все, грузне, треба вилазити отсюда. Коротше, якось так. От вам і весна, посівна, як той казав, заробітки. Ну, тут плануємо посіяти соняшник, кажу вам зразу. Кукурудзині я вже не хочу. Я вам в попередніх відео говорив там, що не було чим убрати цю кукурудзу і воно затяглося аж в кінці січня, ми там в 20 числах січня аж її убрали. Не сподобалось мені це, тож вирішив на цей рік соняшник, а після соняшника будемо сіяти пшеничку. Ну, якщо не заберуть участки. Як заберуть, значить сіяти не будемо. Так що, друзі, якось так. Все. Помчали ми додому. Надо поїхати сісти з батьками поснідати. А там уже далі будемо дивитися по обстоятельству, що ми будемо робити. Так що все, друзі, всім дякую за підписки, за лайки, за підтримку каналу. Все, всім пока-пока, всіх зі святом.